Президент Зеленський прибув до Білого дому, де його зустрів Трамп. Президенти провели зустріч та вийшли зі спільними заявами до медіа напередодні зустрічі з європейськими лідерами. Основне, що заявили, далі у відео.
It's an honor to have the president of Ukraine with us.
Для нас велика честь мати президента України тут із нами.
Uh, we've had a lot of good discussions, a lot of good talks.
Ми мали багато хороших обговорень, багато змістовних розмов і,
I think progress is being made, very, very substantial progress in many ways.
як мені здається, досягається прогрес, дуже суттєвий прогрес у багатьох аспектах.
We had a good meeting, as you know, uh, just a short while ago with the president of Russia.
Як вам відомо, ми нещодавно провели гарну зустріч з президентом Росії, і я вважаю, що є можливість, що з цього щось вийде.
And I think uh, there's a possibility that something could come out of it, and today's meeting is very important.
І сьогоднішня зустріч є дуже важливою.
Якщо можна, спочатку хочу подякувати за запрошення і дуже дякую за ваші зусилля, особисті зусилля, щоб зупинити вбивства і зупинити цю війну. Дякую.
And stop this war. Thank you. And uh,
Користуючись цією нагодою, велика подяка вашій дружині, першій леді Сполучених Штатів.
uh, she sent a letter to Putin about our children, abducted children.
Вона надіслала листа Путіну про наших дітей, викрадених дітей, і моя дружина, перша леді України, передала лист. Це не вам, а вашій дружині.
Oh, I want I want
О, я хочу його.
Так, ми зараз говоримо про чутливу тему. Так, будь ласка. І дякуємо нашим партнерам та вам за підтримку цього формату, завдяки якому після нашої зустрічі ми можемо поспілкуватися з лідерами, які нас оточують – Великобританія та Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, Є С, НАТО.
Отже, президенте Зеленський, ви сьогодні написали в публікації на Ікс: «Росія має завершити цю війну, яку сама й розпочала». Президенте Трамп, ви ж кажете, президент Зеленський може завершити війну з Росією майже негайно, якщо захоче. То як насправді? Хто має це зробити?
Так, я думаю, це правда.
I think they'll, uh, we're gonna have a meeting.
Думаю, ми матимемо зустріч.
I think we're gonna, if everything works out well today, we'll have a trilateral.
Думаю, якщо сьогодні все складеться добре, ми матимемо тристоронню зустріч. І я думаю, що коли ми це зробимо, буде реальний шанс завершити війну.
And I think there will be a reasonable chance of ending the war when we do that.
Це триває вже майже чотири роки.
Uh, it's been almost four years now that uh, a lot of people were killed last week.
Минулого тижня було вбито багато людей. Дуже багато.
A lot of people last week, uh, millions of people killed, but a lot of people last week, for whatever reason, a big number, a lot of soldiers, both on both sides.
Минулого тижня, я маю на увазі, мільйони людей загинули, але саме минулого тижня була велика кількість, багато солдатів з обох сторін.
And uh, the president, I know myself, and I believe Vladimir Putin wants to see it ended.
І я знаю президента, знаю себе. І вірю, що Володимир Путін також хоче, щоб це закінчилось.
Президенте Зеленський, ви готові й надалі відправляти українських солдатів на смерть протягом ще кількох років? Чи погодитеся на перегляд кордонів?
Thank you for your question. So, uh, first of all, you know, we live under attacks.
Дякую за ваше запитання. Отже, перш за все, ви знаєте, що ми живемо під щоденними атаками.
You know that today a lot of attacks, wounded people, and the child dead, small one, one, one year and a half.
Ви знаєте, що сьогодні було багато обстрілів, багато поранених і загинула дитина, маленька, півторарічна.
So we, we need to stop this war, to stop Russia, and we need support American and European partners.
Тож ми маємо зупинити цю війну, зупинити Росію, і нам потрібна підтримка американських та європейських партнерів.
We will do our best uh, for this.
Ми зробимо все можливе для цього. І я вважаю, що ми показали, що ми сильний народ.
So, and uh, I think we, we show that we are strong People, and we supported
І ми підтримали ідею Сполучених Штатів, особисто президента Трампа, щодо припинення цієї війни дипломатичним шляхом. Ми готові до тристоронньої зустрічі.
way of finishing this war, and
Як сказав президент, це добрий сигнал. Я думаю, це дуже добре.
about trilateral. I think this is very good.
Дякую.
Thank you.
Так, якщо буде досягнуто мирної угоди, чи будете ви готові відправити американських миротворців в Україну?
Well, we're gonna work with Ukraine. We're gonna work with everybody, and we're gonna make sure that, uh, if there's peace, the peace is gonna stay long term.
Ну, ми будемо працювати з Україною, будемо працювати з усіма, і ми переконаємося, що якщо буде мир, то він буде тривалим. Це надовго.
This is very long term. We're not talking about a two-year peace and then we end up in this mess again.
Ми не говоримо про мир на два роки, після чого знову опинимося в цій самій ситуації. Ми зробимо все, щоб усе було добре.
Uh, we're gonna make sure that everything's good.
Ми працюватимемо з Росією, будемо працювати з Україною і забезпечимо, щоб усе спрацювало.
We'll work with Russia. We're gonna work with Ukraine. And we're gonna make sure it works.
І я вважаю, що якщо нам вдасться досягти миру, все буде добре.
And I think if we can get to peace, it's going to work. I have no doubt about it.
Я в цьому не маю жодних сумнівів.
Ваша команда говорила про гарантії безпеки. Чи може це включати американські війська? Чи виключаєте ви це в майбутньому?
Uh, we'll let you know that maybe later today.
Ми повідомимо вам, можливо, пізніше сьогодні.
We're meeting with seven great leaders of great countries also.
Ми зустрічаємося з сімома великими лідерами великих країн і будемо про це говорити.
And we'll be talking about that. They'll all be involved, but there'll be a lot of, uh, there'll be a lot of help.
Вони всі будуть залучені і буде багато, буде багато допомоги.
When it comes to security, there's gonna be a lot of help. It's gonna be good.
Що стосується безпеки, буде надано значну підтримку.
Uh, they are uh, first line of defense because they're there.
Все буде добре. Вони – це перша лінія оборони, бо вони там, це Європа.
They're Europe.
Але ми також будемо їм допомагати.
But we're gonna help them out also.
Ми будемо залучені.
We'll be involved, yes.
Так, пані.
Володимир Путін зазначив, що війна не закінчиться без усунення корінних причин цієї війни.
Do you have you had
Чи розумієте ви, які корінні причини цієї війни?
Well, look, the war is gonna end.
Слухайте, війна закінчиться. Коли саме, я не можу сказати, але вона точно закінчиться.
When it ends, I can't tell you, but the war is going to end, and this gentleman wants it to end, and Vladimir Putin wants it to end.
І ця людина хоче, щоб вона закінчилася. І Володимир Путін також хоче, щоб вона закінчилася. Я думаю, весь світ уже втомився від неї.
I think the whole world is tired of it, and we're gonna get it ended.
І ми це завершимо. Я, знаєте, завершив шість війн.
You know, I've done six wars. I've ended six wars, and I thought this maybe would be the easiest one.
І я думав, що ця, можливо, буде найпростішою, але ні, вона не є найпростішою. Вона важка.
And it's not the easiest one. It's, uh, it's a, it's a tough one.
Чи можете ви розповісти нам про ваші розмови з європейськими лідерами та що їм потрібно побачити, щоб підтримати припинення війни?
Yeah, well, we're gonna be meeting with, uh, a great representative group and, uh, seven very powerful, very big countries, uh, great people, all friends of mine and friends of yours.
Так, ну, ми зустрінемося з чудовою групою представників і сімома дуже потужними, дуже великими країнами та чудовими людьми, всі мої друзі та ваші друзі. І ми збираємося внести деякі пропозиції.
And we're gonna have, uh, some suggestions made.
Вони хочуть бачити мир. Вони хотіли би бачити мир.
They wanna see peace. They would like to see peace. Go ahead, please. In the red, in the red.
Президенте Трампе, чи вважаєте ви, що справедливо для України та Росії досягти міцного та тривалого миру, якщо Україна поступиться своїми територіями, які Росія ще не завоювала? Чи вважаєте ви, що це справедливий мир для України?
Ми матимемо тривалий мир, щоб відповісти на першу частину вашого питання.
Just to answer the first part of the question, we're gonna have a lasting peace.
Ми матимемо тривалий мир. Сподіваюся, він настане найближчим часом.
Um, I hope it's gonna be immediately. I hope it doesn't have to go long.
Сподіваюся, що це не буде затягуватися.
And,
І я думаю, що весь світ буде дуже радий, коли це оголосять. Так, будь ласка.
Минулого тижня ви попереджали про те, що ви назвали серйозними наслідками, якщо Росія не погодиться на тридцятиденне припинення вогню або будь-який інший тип припинення вогню.
Я не думаю, що потрібне перемир'я. Якщо подивитися на шість угод, які я уклав цього року, усі сторони воювали. Я не укладав жодного перемир'я. І, звісно, можливо, перемир'я було б корисним, але я також розумію з стратегічної точки зору, чому одна або інша країна може цього не хотіти. Бо коли є перемир'я, вони відновлюють сили, будують заново, і, можливо, їм це невигідно.
Пане президенте, чи можете ви пояснити рішення запропонувати Україні гарантії безпеки, схожі на статтю п'ять, але при цьому не просувати питання повного членства у НАТО?
Так. Ну, ми ще нічого не зробили з цього приводу. Якщо подивитися в минуле ще до президента Путіна, завжди було заявлено, що Україні ніколи не дозволять вступити в НАТО. Це була чітка заява. Але ми ще не обговорювали це. Ми обговоримо це сьогодні. Але ми надамо їм дуже хороший захист, дуже хорошу безпеку. Це частина домовленості. І люди, які чекають на нас, я думаю, вони однодумці. Вони хочуть дуже допомогти.
They wanna, they wanna help out.
Президенте Трамп, скільки ще Сполучені Штати готові дати Україні? І президенте Зеленський, скільки ще ви хочете?
Я почну з того, що ми зараз нічого не даємо. Ми продаємо зброю. Раніше, ну, думаю, сума перевищує триста мільярдів доларів.
Well over three hundred billion dollars.
So, first of all, we uh, have possibility now.
По-перше, зараз у нас є можливість купувати зброю у Сполучених Штатах. Ми вдячні за цю програму та цю можливість. Ми вдячні Європі. Вони за це заплатили. І через програму НАТО тощо у нас є деякі програми, за якими ми можемо отримати гроші для фінансування цього. І ця частина, я думаю, не є частиною війни та захисту нас. Це також буде частиною гарантії безпеки для зміцнення нашої армії, для переозброєння української армії. Це дуже, дуже важливо. І це залежить від того, скільки грошей нам потрібно для переозброєння.
And it depends how much money we need to rearm.
Наприклад, питання протиповітряної оборони. Ми говорили про це з президентом Трампом, і я радий, що зараз у нас є двосторонні рішення, і ми працюємо над цим з виробництвом, американським виробництвом. Ніхто в Європі не має стільки П П О, як, наприклад, Патріот. Нам це дуже потрібно. І це також стосується захисту.
And this is also about defending.
Що би ви сказали українському народу, який зараз страждає від російських атак і сподівається, що американський народ буде з ним?
Я люблю український народ, але я люблю всіх. Я люблю російський народ. Я люблю їх усіх. Я хочу, щоб війна зупинилася. Що я щойно непрямо спілкувався з президентом Путіним, і ми проведемо телефонну розмову одразу після цих зустрічей сьогодні. Можливо, буде тристороння зустріч, а можливо, ні. Якщо тристоронньої зустрічі не буде, тоді бої триватимуть. Якщо ж вона буде, у нас є хороші шанси. Я думаю, що тристороння зустріч дає добру можливість припинити війну. Він чекає мого дзвінка, коли ми закінчимо цю зустріч. Дуже дякую всім.